Вітаю, з вами Білкін, ви на каналі MOYO. Подивіться зараз на свій годинник і зрозумійте, що саме час підписатись, завподобаєте і тицнути на дзвіночок. Сьогодні буде дуже теплий огляд, тому що у нас нагрівальний прилад. І що дуже приємно, від українського виробника. Це рушникосушарка SUN WAY від теплокераміки, модель SWT T150, відповідно на 150 Вт. Знаєте, коли відкриваєш подібні коробочки, такі прилади, гадаєш, що там тебе може здивувати? Нічого особливого. А ні, є декілька моментів, і я вам про них зараз розповім. Заваріть чайочок з рутою, починаємо. Тож, що у нас тут на коробці? Є регуляція температури, ну, звичайно. Ніяких зайвих звуків не видає, взагалі без звуків. Зберігає електроенергію, пожарозахищений, немає зайвих хвиль, електрохвиль. Що це 50 Вт на метр квадратний, є заземлення, є замок від дітей, я поясню, що мається на увазі. Далі, захищений від пилу та бризок. Так, далі зберігає кислород, тобто не пережигає, не перепалює кислород. Далі захищений від перепадів напруги. Воздух, ось дуже важливо, 15 мм усього його товщина. Вже ручки чешуться, щоб його відкрити. Давайте будемо відкривати. Come on, поїхали. У комплекті, звичайно ж, є все, що вам потрібно. Ну, хіба що викрутка вам знадобиться, або якщо там стінку треба свердлити, то будете свердлити вже своїм інструментом. Добре. Далі. 4 дюбелі та 4 шурупи. Це у нас ручки, такі полички, чи як це називається, я вам потім покажу вже у зібраному стані, на які будуть ваші рушнички, чи що ви там будете сушити, туди будуть вішатись. Так, їх 3 штучки. Далі, ось ця штукенція цікава. Тут у нас такі П-образні направляючі, на яких воно буде триматися. І от тут той самий дитячий замок. Тобто ви коли вішаєте, от зараз я вам просто покажу, щоб дитина не зірвала зі стінки випадково, коли воно висить. Якщо вверх просто смикнути, от дитину, по-перше, потрібно вішати на таку висоту, щоб дитина не дістала. Але якщо у вас дуже висока дитина або дуже розумна дитина, яка поставить драбину і полізе, якщо вона смикне вверх, воно не зірветься, тому що тут такий от замочок. Потрібно вверх, потім в сторону і потім вже вверх. Тобто воно захищено таким хитрим чином. Тобто випадково не злетить, якщо підбити, воно не зірветься зі стіни. Так, їх тут дві штучки. Вони вкриті спеціальною захисною плівкою, як і весь прилад, тому його вже будете знімати самі. Ну і, в принципі, сам прилад.
А, до того, перш ніж я його дістану, я вам покажу дещо. Тут, по-перше, інструкція, дані, інструкція контролера потужності і так далі. Тут є 4 ступені, до речі, потужності: 25, 50, 75 і 100% та вимкнено. Ну, тобто, читайте інструкцію, все буде. Ось на що я звернув увагу. Подивіться, я спочатку не зрозумів, навіщо стільки макулатури? Такий плакат, тут щось намальовано, навіщо, навіщо? Але ж все геніальне просте, дивіться. Тут є ось багато різних цифр нам намальовано. Допустимо, ми обираємо нашу модель. Дивіться, SVT 150. Розміри 495 на 330. Ось ми беремо ось 0, ось 330 і ось де тут 495. Тобто ми прикладаємо його до стінки, можемо чимось пришпилити на стіночку. І вже просто от по цим точкам, які відмічені тут, ми просто просвердлюємо нашу стіну. І вже туди вставляємо, потім обриваємо це все. І у нас вже на тих точках не потрібно нічого заміряти, потрібно хіба що рівень взяти, і щоб воно було рівно або на глаз, ну краще, звичайно, з рівнем. Але замірювати не потрібно. Просто ось вам уже 330, ось вам уже просто 495. Тобто один в один. Я перевіряв, воно все збігається. Ось тут також, де тут? А, ну в принципі, 4 штучки. І все, ваші релінги туди, у ці П-образні направляючі, будуть вішатись. Тому, ну, це класний бонус. Поїхали далі. Дістаємо саму панель. І я думаю, що я зараз її і зберу. Для цього не потрібні, ой-ой-ой, для цього не потрібні спеціальні інструменти. Так, вона насправді не біла. Вона насправді металева, така, як, ну, зараз покажу, просто як дзеркало. Тобто у вас у ванній кімнаті, чи де ви там будете його вішати, у вас буде додаткове дзеркало, щось там можна подивитись у себе на обличчі. Ах, обожнюю такі штуки робити. Дивіться. Опа! Зараз на вас подивлюсь, де ви там. Уху! Привіт! <laughs> Ви мене бачите? Добре, знімаємо. І зараз я зберу. Як завжди, Ковальський прискорює відос. У вас це займе буквально пару секунд, а у мене, я думаю, це займе до 5 хвилин. Поїхали.
Ну що ж, будь ласка, все готове. Ось так воно виглядає. Звичайно, цю також плівку треба буде зняти. Це також у плівці, і бокові частини також у плівці. Тобто ви для того, щоб це не ушкодити, воно все захищено, зберете, а потім вже будете знімати. І, ну, звичайно, покоробив, трошки замацав. Я думаю, що треба буде запастись вам серветками або цим, як це називається, для стекол, для скла, щоб протирати. Та от, в принципі, і все. Також хочу показати, що тут збоку є той самий, про що ми казали, регулювач температури 25, 50, 75 і 100%. А також, якщо зажати на більше ніж на 2 секунди, здається, то вмикається автоматичний режим, тобто воно працює 3 години на максимальній температурі, потім, в принципі, вимикається. Ось і все, дуже все просто. Також я побачив на коробці, що можливо докупити колеса, тобто можна його використовувати як просто обігрівач. Але я не знаю, ну, якщо є обігрівачі, то мені здається, обігрівачі треба використовувати як обігрівачі. Якщо це сушарка для чого ви там будете її використовувати, то, в принципі, я думаю, що це потрібно <laughs> використовувати як сушарку. Все дуже логічно. Майже не забув розповісти, як же, в принципі, він працює. Тут металокерамічний елемент нагрівання, тут немає прямого контакту повітря з нагрівальним елементом, тому повітря не пересушене, не сушиться, не згорає кисень зайвий і так далі. Хоча, в принципі, якщо вона знаходиться у ванній кімнаті, тому ну, там не потрібно переживати, тому що там і так повишена вологість. А в цілому так, інфрачервоний спектр, тобто він нагріває і таким чином сушить ваші речі, що то рушник чи не рушник. Ось так. На цьому наш дуже короткий і теплий огляд закінчився. Якщо є питання, будь ласка, пишіть у коментах під цим відео. Я з великим задоволенням вам відповім. З вами був Білкін. Цілую плечі і до встречі. Лайк, підписка, дзвіночок. І слава ЗСУ, слава Україні!